Усім доброго дня! Представляємо вашій увазі подрібнювач гілок P G сто шістдесят B D K. Даний агрегат здатний подрібнювати до дванадцяти метрів кубічних деревини за годину з максимальним діаметром сто шістдесят міліметрів. P G сто шістдесят B D K працює на бензиновому двигуні потужністю двадцять один кіловат. Даний агрегат споживає вісімсот мілілітрів бензину за годину. Подрібнювач деревини оснащений конвеєрною стрічкою, яка дозволяє піднімати подрібнену деревину на висоту до трьох метрів у причіп або кузов вантажного автомобіля. Це сприяє скороченню часу завантаження та кількості працівників, задіяних у робочому процесі. Даний подрібнювач активно використовується комунальними службами, фермерськими та лісовими господарствами. За бажанням клієнтів, такий подрібнювач можемо додатково встановити на причіп. Обирайте надійну техніку Пальче та заощаджуйте вже сьогодні.